Туди пройдіть ще трошки, тому що люди підходять і не можуть тут розміститись. Будь ласка, трошки туди. Там журналісти знімають, не кидайте, будь ласка.
Начальник міліції, вони залишають приміщення будівлі. Є Михайло Кирилов. Опечатається приміщення, буде працювати тільки Державна служба охорони. Я розумію, але я не маю мегафону, щоб кричати аж туди. Буде працювати тільки Державна служба охорони. Залишається наш підрозділ правого сектора і 5 працівників міліції. Зараз вони вийдуть всі.
Хай здадуть свої посвідчення. Посвідчення хай повіддають.
Приміщення МВС обласного на зараз передано народу України. Тобто вам. Це перше.
Хай погони знімають.
Стосовно зброї. Зброї тут немає. Питання стосовно того, ситуація наступна. Зараз це приміщення передається під контроль правому сектору. Частково передається під контроль правому сектору з громадою. Відповідно, це приміщення буде охоронятися повністю громадою міста разом з правим сектором. Відповідно, ситуація стосовно МВС з народом, МВС контролюється нами. Питання стосовно Беркуту. Беркут знаходиться в себе на базі. Що сталося з базою, ви знаєте вчора. Бази Беркута не існує на сьогодні. База Беркута була на Віденській на вулиці. На зараз Беркута там немає, так само. Стосовно бази Беркута. База Беркута, ви знаєте, що знаходиться на Віденській. Там так само знаходяться представники.
Хлопці, чесно, я вже закрив, я вже не можу говорити.
Не вірите? А чого ви мені не вірите? Дивіться, це є, як вам сказати, головне управління МВС. Тут знаходиться адміністративний склад.
Вони не будуть штурмувати наш Майдан.
Дивіться.
Тільки що ми ставили.
Міліція Рівненщини перебуває з нами, з народом. Немає Беркуту тут ніякого. Добре.
Хай знімає
Що ми тоді, давайте питання номер один. Питання номер один. Що ми хочемо?
Хай пише заяву.
Так. Хай виходить.
Зараз ви.
Давайте тоді так. Давайте домовляємося тоді так.
Зараз начальник прийде до вас і всі ті слова так же само вам скаже. Так що нема. І ще одне. Я дуже просив би вас. Дуже просив би вас. Товариство, наше є два об'єкти, і ми маємо встигнути в робочий час їх забрати. Це Служба безпеки і Служба безпеки і податкова. Зараз вийде начальник міліції, виведе свій особовий склад. Тихо, будь ласка.
Може, людина хоче перейти на нашу сторону, дайте слово сказати.
Тихо, хлопці! І дівчата. Я вже не можу ні кричати, нічого.
Ми прийняли рішення після переговорів.
Тихіше! Тихше, та не буде чути! Тихіше, щоб почути!
Зараз в приміщенні остаються працювати слідчо-оперативні групи в кількості 12 чоловік, а також ваші представники в лице правого сектора з керівником Мельником. Все. Останній особовий склад в течение там, ну, 40 хвилин розійдеться.
Значить, дивіться. Через 40 хвилин співробітники МВС покидають приміщення міліції. Тут залишається гранітний.
Залишається правий сектор з Ярославом Гранітним. І я дуже просив би просто мати терпець, ми маємо дочекатися, що вони покинули приміщення, так? Товариство, ми маємо дочекатися, що вони покинули приміщення, наша охорона залишається. Чекаємо, бо наші два об'єкти, які ми маємо сьогодні забрати під контроль народ цього обласної ради.
Повинні захищати нас на даний момент через те, що ми не довіряємо їй, ми попросили їх звідси уйти. І далі ми будемо діяти. Послухайте мене, обласна рада – це легітимний законодавчий орган. Ми передаємо зараз міліцію обласній раді. Ми ж вибирали цих депутатів, щоб вони від нашого імені керували, так чи ні? Не будемо мародьорами. Міліція наша. Якщо не буде подобатися, ми її поміняємо, так чи ні? І тому даємо, давайте можливість. Послухайте мене, я вам щось скажу. Не кричіть, не всі, послухайте мене, не всі.
Керівники не потрібні.
Ви чуєте, що я кажу?
Я буквально ще пару хвилин, значить, я на Рівненщині буквально цю неділю був ровно місяць, як був призначений. Значить, з моменту свого призначення по сьогоднішній день, я коли на Майдані казав, що за мною особовий склад, який здавав присягу на вірність народу, він оставався з народом. До свого народу я команд не давав і злочин не совершав. І преступний дій.
Хто вчора дав
мій особистий склад?
Не перебивайте.
По цьому Ми вже як переговорили це ліс. Я не відносно кожного з вас ніяких кримінальних справ особисто порушено не було. Ніхто з вас не притягався, не визивався. Тому що якщо прийде час, коли мені потрібно буде передати справи новому керівнику, я це зроблю з високо піднятою головою. По поводу Беркута я спілкуюсь кожен день. Мене це питання дуже, дуже боляче.
Вже нема куди повертати просто.
Якщо було б хоч от стільки зависело від мене, я б це зробив. Як керівник. Зараз, якщо є такі обставини, це питання буде знову мною особисто обговорено. Тому що поэтому всі обіцянки, які до цього я давав, я виконую. Починає від охорони общественного порядка до взаємовідносин особисто з вами.
Хто стріляв вчора вночі? Був наказ?
Значить, дивіться, товариство, зараз начальник зайде в
Іра, я перезвоню. Я перезвоню.
Немає ні оружия, ні справ, чим стріляти.
приміщення. Ми будемо чекати, чи йдемо до Служби безпеки України.
Спросить.
Петро Володимирович, тоді все, ви йдете виводити підрозділ, ми починаємо.